Привіт, друзі! Сьогодні восьме травня двадцять четвертого року, Київщина. І сьогодні я вирішив зробити першу обробку винограду. Буду я, чим я буду обробляти? Ось такими хімікатами. Значить, Танос від хвороб, Вертімек від кліщів, ну і, звичайно, прилипач. Це основні такі перші препарати, якими е, потрібно обробляти по третьому, п'ятому листам на винограді. Якщо ви пам'ятаєте, два тижні тому я відкрив, я розкопав е, свій виноград. Е, під землею виноград вже почав е, рости, вже бруньки прокинулися і почав вже рости. А, але вже через два тижні, ось бачите, які здоровезні вже вимахали пагони. Ось бачите, які. Так, де-не-де, де я обламав, ось бачите, де я обламав, е, проснулись сплячі бруньки. Ось такі ще бруньки теж попросипалися. Е, бруньки, значить, е, ті бруньки, які проснулися і почали ще під землею е, рости, вони вже ось такі вже мають вигляд. Е, вже нормальний. То вони такі були якісь углі, а зараз вони, вони вже нормальні, нормальні такі пагони. Ну, десь трошки, звісно, ті, які із сплячих бруньок, бачите, вони ще маленькі, а ті, які були вже під землею, проросли, вони вже мають от, от такий великий е, вигляд. Так що, я думаю, що вже можна <clears throat> робити першу обробку, е, що я і зроблю. Е, не буду чекати, коли оці маленькі бруньки досягнуть е, великого розміру. Буду е, обробляти весь виноград. Так що, які можна зробити е, виводи з того, що закапувати, е, раніше викапувати чи пізніше. Якщо ви пам'ятаєте, е, були приморозки, хтось до приморозків розкрив та померз виноград, хтось, е, е, от я, наприклад, після приморозків розкапував, але, бачите, під землею почались, е, е, бруньки почали е, прокидатися і почали рости вже. Е, я вважаю, що краще перечекати всі морози, всі приморозки і, бачите, е, можна розкривати вже після приморозків, можна викапувати після приморозків, навіть якщо ви якісь бруньки потеряєте, то сплячі бруньки, вони теж прокинуться. Але вони будуть, звісно, запоздалі у розвитку. Ну, я думаю, це нічого страшного немає.
Ось таке коротеньке відео я хотів викласти. Значить, чим я буду? Танос від хвороб, мільдю оїдіум, Вертімек, можна Актелік, звісно. Це не важно, любий акарицид проти кліщів. Ну і, звичайно, прилипач. Все, друзі, на цьому все. Всім гарного дня, всім пока.